Свою історію бригада веде з далекого 18 століття, а офіційною датою заснування вважається 12 липня 1922 року. Під час Другої світової війни вона визволяла Крим, Закарпаття та Чехословаччину. Нині ж бійці підрозділу мужньо боронять кордони України на околицях Донецька.
Це легендарна бригада, в неї дуже багата історія. Це одна з перших бригад, яка присягнула на вірність Україні. Так як наші хлопці зараз зі 128-ї бригади боронять Донецьку область, це і Піски, і Опитне, і Водяне, і шахта Бутівка, і Зеніт. Вони всі в АТО, і, на жаль, ми не можемо традиційно зібратися, поспілкуватися, якось цю пам'ятну дату відмітити всі разом.
Цьогоріч вирішили відмовитись від гучних святкувань, натомість організували автопробіг. У колоні близько 15 автівок та мотоцикли. Серед водіїв переважно колишні бійці 128-ї бригади, а також волонтери та просто небайдужі українці.
Окремо хочу привіт передати, ну, мехбату 128 бригади, окремо другій роті, третьому взводу моєму. Ну, хлопці молодці, бережіть себе, повертайтесь додому, бо вас вдома чекають, люблять, ждуть.
Мехбату поздоровлення.
Стартували на Солом'янській площі. Далі через бульвар Лесі Українки та Хрещатик рушили до Софії Київської. Тим, хто сьогодні боронить Україну на Сході, учасники святкування написали побажання на прапорах. Їх бійці обіцяють передати на фронт. Тамара Кононенко, Петро Галка, UATV.